Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі. Друзі, це нове відео по Roblox, де сьогодні мене посадили качок в барі. Вот це. Мгм. Я сьогодні должен втекти від нього, но сперва підпишитися, поставити лайк, хто любить Україну. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалися, поставили, то круто. А я буду починати збігати тюрми качка Барі злого. Так, у нас жовта стрілка говорить піднімати на драбину. Так, йдемо по стрілці жовтій, відкриваємо вентиляцію. Так, ми відкрили ліву сторону, відкриваємо оце от і прыжок сюди. Так, ми в прыжки. Нам надо на гантелі йти, ви бачите, ми йдемо по гантелі і там полита лава. Ай! Да, впав. Я хотел проверить, настоящее или нет. Да, настоящее. Так, мы должны. Дівчинка, ну можешь пройти, бо за тебе мог умереть. Так, вот здесь нужно обережненько прыжок. Жовта стрілка показує нажати на червону кнопку. Нажав. Так, ми должны прыгати на оце вот. Угу. На ну, коротше, ви зрозуміли. Так, що це? Це ключ, ми вилим оце от. Ламаємо, відкриваємо дверці і спускаємося вниз. Ми спустились. Жовта стрілка показує нажати на червону кнопку, а там злий качок Барри за мной бежит. Смотрите, сколько качков. Гили, типа качок. Ну да, он и есть качок. Быстренько он за мной гоняется. Быстрее, быстрее. Так, прыжок сюди на трубу, і у нас качок Баррі не спіймав. Он там патрулює, думає, я впаду. Ні, не впаду. Так, обережненько проходимо. Угу. І ми заходимо в нашу вентиляцію. Так, ми спускаємося вниз, йдемо сюди. Так, мы здесь. Это типа парк, ну, когда чоловіки роздягальні. Ну, качок, ну, конечно, качки. Так, мы должны на гилю, гантелю на гілю пригати. Мгм. Обережненько, заради України я прийду. Так, обережненько проходимо, це лестница із драби. Так, а що, ми нажали на червону кнопку, а оце піднялося з лави, щоб ми прыгали. Ну, паркурчик. Ай, я впав. Ну да, потому что у меня реклама вышла про Roblox, та не буду я тратить. Так, проходимо. Угу. Обережненько сюди і сюди піднялися, нам сюди. В ліву сторону.
Та ящики, там це стол, вот это лежак, чтобы качать и нагилю. Так, там круглый шар пролетает, быстріше сюди, быстріше, быстріше сюди. Бо вот этот круглый нас приб'є, кругленьке нас приб'є. Поэтому бежим, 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 бежим. Бежим. Так, кругляш, так. Білий кругляш пролетів, і ми сюди. Так, все, ми піднімаємося на драбину, піднімаємося на драбину, все, піднявся на драбину, і там злий і качок Барі, бистріше. Так, нам стрілку жовта сюди, там гантелі надо на рычаг нажати, нажал, а он за мной, быстрее, быстрее, быстрее. Так, ліву сторону, быстрее, ліву сторону. Так, і нам сюди прыжок, все, цей качок нас Барі не спіймав, це добре. Ага, обережненько, ага, обережненько. Обережненько прыжок. Не. О, здесь сломоски, жовта стрілка показує нам сюди, в эту сторону, ну, надо нам в праву сторону. Ну, так, нажати на рычаг, і ми піднімаємось на поверхню. Поки я піднімаюся, ви можете підписатися і поставити лайк за Україну. Так, все. Ми прийшли, там стрілку жовта показує на автомат, где напитки, и мы должны выпить один напиток. А ну-ка. Так, вроде должны выпивать. Там малыш Барри. Ви бачили? И он прыгал. Нам тоже надо прыгать. Обережненько, обережненько. Так, обережненько. І я впав. Ну ладно. Буває, що сказати, буває. Угу. И нам опять нужно выпить напиточек. Давай-ка, выпивай напиток. Так, и мы прыжок, не прыжок, прыжок, не обережненько, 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 обережненько. Сюди, прыжок, прыжок сюди. Так, прыжок сюди, прыжок не сюди, прыжок сюди і прыжок сюди. Все. Ми ригнули, да, зеленим, ригнули зеленим, ми зрозуміли. Давайте подивимося коментарі. А, там нічого не пишуть. Так, піднімаємося по лістниці, обережненько. О, на драбину, ще раз піднімаємося на драбину.
Нам показують ліву сторону, а здесь, ну, здесь уже поставлена драбинка, піднімається на драбинку, на драбинку, на драбинку. Так, нам надо вниз. Вот это ветерец дует, и мы должны не впасть в шипы, вы зрозуміли. А меня не вбило. А, і залагало трохи. Обережненько проходимо, головне не впасти. Це головне моє завдання. Так, ми піднімаємося на драбину, головне не там небезпечність не було, жовта стрілка показує сюди. По трубі обережненько, прыжок, жовте показує на эту трубу, жовте. Так, сюди нам прыжок, прыжок ним сюди, прыжок сюди, прыжок ним, і жовта стрілка показує сюди. Так, тепер нам сюди надо вот это перекрутити червоне, ну ви зрозуміли, перекрутити вот этот газ, потому що вот этот газ мене вбити може. Поэтому ну, реклами якісь не потрібні. Так, ми перемикаємо, вот это червоне, і залишилося один із трьох. Так, стрілка показує сюди. І здесь міні-паркур. Міні-паркурчик. О, я думав, все впаду. Ні, я не впав, не здаюся. Обережненько сюди, все, я пригну, обережненько по трубці. Піднімаємося на драбину, на драбиночку. Все, на драбину. Нам тепер сюди, прыжок не сюди. Так, фу, я думав, вже впаду. Ні, не впав. Так, йдемо сюди, в ліву сторону. Обережненько в ліву сторону. Теперь меня опять паркурчик, прыжок ним сюди, прыжок нам сюди. Ага, нам прыжок сюди, прыжок сюди і все. Так, нам надо ліву сторону сюди. Так, і ми вниз. Ми внизу. І оце дує, і нам нужно оце проходити. Ого, я не рассчитывал, що надо обережненько, обережненько, обережненько сюди. І останнє залишилося. Обережненько, обережненько. І ми пройшли. Ура! Піднімаємося на драбинку. Що то опять не писав? А, нічого такого. Нам надо сюди прыжок, і нам нужно в эту сюди, ну, типу, в трубу, ну, ви зрозуміли, большую. Так, нам сюди, прыжок не сюди. А там повар качок.
Барі, быстріше, вот там качок, злой Барі, быстріше, злий Барі, так, злий Барі, качок быстріше, який чоловік, ті напиток, щоб быстріше бігати, а, ні, я не встиг у меня спіймати, так, де у меня быстріше, он за мной, так, нам надо сюди, быстріше, а злий Барі качок за мною, быстріше, быстріше, быстріше нам сюди, сюди, сюди. О, зброя! Беремо зброю! Ну все, этому качку злий Бару и не поздоровить, стреляй в него, на, давай, стреляй, на, на, на. Ой, я в тупик, в тупичок. Ну, надо очень далеко уйти от него, быстріше. На, так, еще трошки, все, ми його убили, ура, так. Ми тепер йдемо сюди, ось дві відкрилися двері, і нам жовта стрілка показує вниз. Ну, добре, давайте вниз прыжок. Не, ого. Ого, мы как прыжок, не, ого, прыжок, надо очень сильно прыгати. І нам сюди прыжок, ай, трохи голова закрутилась, але ну буває. Стрілка показує сюди, нам треба піднімати на драбину. Головне обережненько, драбинку на драбинку, все. Та жовта стрілка показує сюди і жовтий нам наверх. А там червона лазер, бистріше, червона, червона. Головне не зацепить, бо в нас вб'є. Тепер синє, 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 давай. Ай, синє мене вбило. Так, ще раз у нас іще. Так, червона, червона проїжджа. Или ну, пройдемо, да, червоне прийшли. Сине, сине, сине. Сині прийшли, зелене, зелене. Давай, зелене, зелене, проїдь. Да, прийшли. Осталось жовте, жовте. Так, жовте, жовте, жовте і жовте пройшли. Ура! Нам сюди, жовта стрілка поки сюди. Тепер жовта стрілка поки сюди. Нам сюди. Так. Нам сюди, ні, сюди. А, здесь надо прыгати. Оп, зрозуміло. Обережненько і сюди. Нам стрілка показує сюди. І у нас зброя. Там зло кіборга. Злой Барі качок. Стріляй в нього. Та быстренько стріляй в нього. Кірба. Кірба. Так, стріляй в нього. А он наступает. Главное, еще не стреляй. Быстрее, быстрее. А, быстрее. На, стреляй в нього.
Стріляй, так. Ой, давай, давай, стріляй. Ой, я трохи промазав, але ну ладно, все, ми перемогли цього ну, Кіркбурга, качок Б. І ми вибрались, бачили, ми вибрались з этой тюрьмы. Вот написано Exit. Ура! Мы выбрались! Я думаю, на такому відео можна закінчити. Сьогодні ми вибрали від злого качка Барі. З вами я, Плойксон. Всім пока!